Водій таксі підібрав пасажира у селі Голичівка, це Корецький район. Кермувальник помітив, що клієнт добряче п'яний, але й припустити не міг, що чоловік додумається викрадати авто. Вийшов на кілька хвилин із салону і лише помітив, як мінівен рушив.
До поліції повідомив 45-річний водій таксі, житель Корецького району, що близько 20-ї години поблизу села Голичівка пасажир заволодів його автомобілем «Фіат Скудо». Поліцейські негайно виїхали на місце події та затримали зловмисника. Правоохоронці встановили, що коли водій таксі на кілька хвилин вийшов з автомобіля, пасажир, будучи на підпитку, пересів за кермо та поїхав польовою дорогою у напрямку Голичівки.
Рухатися полем на чужому авто виявилося складною задачею для п'яного крадія. Не впоравшись із керуванням, той злетів в кювет. Горе водій не травмувався, однак за скоєне відповідатиме перед законом.
Під час освідчення на стан алкогольного сп'яніння драгер показав 2,9 проміле. За фактом порушення правил дорожнього руху, що спричинили пошкодження транспортного засобу, керування у стані алкогольного сп'яніння та без посвідчення водія, поліцейські склали адміністративні протоколи на правопорушника.
Затриманого злочинця правоохоронці перевірили у базі. З'ясувалося, він уже не вперше потрапляє в поле зору правоохоронців. Раніше не раз притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння крадіжок. Тепер йому інкримінують незаконне заволодіння транспортним засобом. Цій особі загрожує покарання у вигляді штрафу від 17 і більше як 20 тисяч гривень або ж до позбавлення волі на строк від 3 до 5 років.